Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні я вам розповім про те, чи законно евакуюють ваші транспортні засоби. Багато хто із вас бачив евакуатори, завантажені транспортними засобами, які щойно евакуйовані з місць, де вони начебто незаконно припарковані. І у багатьох виникає запитання, чи законно взагалі відбуваються такі дії, чи законно евакуюють ваші транспортні засоби, чи можна було обмежитися лише накладенням штрафу і так далі. Багато людей, припаркувавши транспортний засіб, відходять на 5-10 хвилин, повертаються, а цього транспортного засобу вже немає. Телефонують в поліцію, а поліція повідомляє, що його евакуювали у зв'язку з тим, що він незаконно припаркований. І виникає запитання, а чи можна було взагалі обмежитися накладенням штрафу? Навіщо людям створювати проблеми, щоб люди потім витрачали грошові кошти, їздили, забирали цей транспортний засіб? Також виникає запитання, що основна сума, яка сплачується людьми в таких випадках, вона йде не на користь бюджету у вигляді штрафу, а основна сума йде на рахунок товариства з обмеженою відповідальністю, яке здійснює евакуацію такого авто. І також певна частина грошових сум йде на оплату штрафмайданчику. І в таких випадках люди обурені, приймають для себе рішення оскаржувати такі дії. У деяких людей виходить, у деяких не виходить. І у сьогоднішньому відео я вам розповім, чим взагалі передбачені такі дії, на що ви можете розраховувати. І після отримання цієї інформації ви для себе зможете визначитися, чи треба вам ризикувати, йти в суд, витрачати час, грошові кошти, чи краще вже в такому випадку сплатити ці суми і в подальшому розуміти наслідки таких дій, і будете для себе розуміти, чи варто ризикувати, паркувавши транспортний засіб. Так, у нас з цього питання, це питання регулюється Кодексом України про адміністративні правопорушення. У цьому кодексі є стаття 122, яка передбачає відповідальність за зупинку та стоянку транспортного засобу у місці, в якому це не передбачено. Тобто ви зупинили транспортний засіб, наприклад, за 5 метрів до пішохідного переходу. Відповідно до цієї статті, це є порушенням правил дорожнього руху, що як мінімум тягне на накладення штрафу. Але в такому випадку виникає ж знову таки запитання, а навіщо його взагалі евакуйовувати, цей транспортний засіб?
І це питання також регулюється Кодексом України про адміністративні правопорушення. Зокрема, цим кодексом визначено випадки, в яких транспортний засіб можна евакуювати. Такими випадками визначено, зокрема, якщо транспортний засіб перешкоджає руху інших транспортних засобів або створює небезпеку. І виникає ж логічне запитання: а якщо транспортний засіб стоїть, наприклад, за 5 метрів від пішохідного переходу, чи створює він небезпеку в такому випадку іншим учасникам дорожнього руху, а також чи перешкоджає він руху інших транспортних засобів? Здавалося б, начебто це оціночне судження, тобто фактично можна суб'єктивно оцінити, що ні, в такому випадку він не перешкоджає руху інших транспортних засобів, або в такому випадку він не створює небезпеку. Але щодо цього питання чітко визначено випадки, в яких вважається, що транспортний засіб створює небезпеку для руху інших транспортних засобів, а також взагалі створює небезпеку, тобто підпадає під ті випадки, коли транспортний засіб можна евакуювати. І фактично в цьому переліку визначено майже всі випадки, в яких ваш транспортний засіб евакуюють. Тобто, фактично, якщо ви припаркували транспортний засіб за 5 метрів до пішохідного переходу, то відповідно до цього переліку вважається, що в такому випадку він створює небезпеку, а також перешкоджає руху інших транспортних засобів. У цьому переліку також міститься, наприклад, якщо транспортний засіб припарковано менш ніж за 30 метрів до зупинки громадського транспорту. Фактично в цьому переліку визначено майже всі випадки, у зв'язку з якими накладаються такі штрафи. Я посилання на цей перелік зроблю в описі до цього відео, тобто воно прямо в описі ви побачите для себе перелік випадків, які підпадають під ту категорію, чи перешкоджають вони руху транспортних засобів інших, чи створюють небезпеку, чи ні. Ну і ознайомившись з цим переліком, ви для себе визначите, чи варто вам звертатися до суду і оскаржувати такі дії. Проаналізувавши судову практику з цього питання, я вам відразу скажу, що досить мало позитивної практики на користь людей, які намагаються оскаржити такі дії.
Тому перед тим, як звертатися до суду, ви краще для себе вивчіть детально це питання, проаналізуйте ризики, перспективи, тому що в кінцевому випадку ви можете витратити насправді набагато дорожче, ніж взагалі цю суму штрафу. Звісно, вас можна зрозуміти, є певна образа, відчуття несправедливості, що навіщо взагалі цей транспортний засіб евакуйовували, навіщо створювали вам проблеми, що ви потім їздили, забирали і так далі. Але потім, після того, як ви вирішите звернутися до суду, витратите ще багато часу, рік, іноді два, і потім також може бути таке, що ви будете жалкувати, що витратили цей час. В деяких випадках, якщо ви, наприклад, до адвоката звернулися з цим питанням, також витратили грошові кошти на адвоката, ну і виходить, що даремно це робили. Тобто вам в будь-якому разі краще розуміти для себе, визначитися, чи взагалі є у вас факт порушення, і чи взагалі передбачено це законодавством. Як на мене, якщо є дві ознаки, тобто перша ознака, що ви дійсно порушили правила дорожнього руху, а друга ознака – це що дійсно у відповідної особи, яка евакуювала транспортний засіб, є повноваження його евакуйовувати. Ну, то в такому випадку виникає запитання, навіщо тоді оскаржувати, тому що, якщо це законом передбачено, то, напевно, знову ж таки може бути відчуття несправедливості, але вам буде легше від того, що законом передбачено, порушили, порушили. Тому, друзі, така інформація. Я вам знову ж таки, як казав, опис цих норм залишу в описі до цього відео. Проаналізуйте, вивчіть і визначте для себе, чи варто взагалі оскаржувати такі дії. На жаль, закон таким чином написаний, що широке коло повноважень для того, щоб евакуйовувати транспортні засоби. Як на мене, не всі випадки є обов'язковими для того, щоб їх евакуйовувати. Наприклад, є така підстава, якщо транспортний засіб припаркований в два ряди. Ну, в такому випадку, звичайно ж, транспортний засіб перешкоджає руху іншим транспортним засобом. А також є така підстава, наприклад, якщо перешкоджає руху зустрічного транспортного засобу. Ну, тут очевидним є те, що створює небезпеку, перешкоджає руху. Але якщо там, наприклад, знову ж таки за 9 метрів припарковано до пішохідного переходу і в такому випадку евакуюють транспортний засіб, ну, виникає багато запитань. Ну, але законом визначено, я вам, в принципі, про це розповів. Ви вже для себе самостійно визначаєтесь в кожному конкретному випадку, чи варто вам взагалі займатися такими діями. На цьому сьогодні все. До скорих зустрічей. Слава Україні!